Навпаки. Це неможливо, роздратовано сказала мама. Що б я не попросила тебе зробити, ти все робиш навпаки. Ну що за нестерпне хлопчисько? Нестерпне хлопчисько стояло у кутку і шморгало носом. Ні, він не плакав, а лише вдавав, що плаче. Це для того, аби мама зглянулася і швидше простила йому. Проте хлопець навіть не здогадувався, що мамі набридли його впертість і непослух. Ну, добре, не хочеш робити так, як я кажу? Гаразд, несподівано спокійно сказала мама і додала. Я вирішила не карати тебе цього разу. Можеш не виходити з кутка і не йти не грати з хлопцями. Мама пішла готувати обід, а Павлусь стояв і ніяк не міг збагнути, що йому робити. Щось було не так у словах мами, і він не знав, дозволили йому вийти з кутка чи ні. З кухні доносилися аромати тушкованого м'яса. Страшенно захотілося їсти, але Павлик стояв у кутку і ніяк не наважувався вийти з нього. Нарешті прийшла мама. В руках у неї був рушник, яким вона витерла щойно вимиті руки. Ну що ж, не пора не обідати, не ти не можеш не вийти з кутка, не мити руки і не йти їсти. Очі її лукаво блищали, але тон був серйозним. У Павлика в голові все перемішалося. Він нічого не зрозумів з того, що сказала мама, і не знав, що йому робити. Мама, побачивши, що син продовжує стояти у кутку, сказала: «Ну, як не хочеш», і пішла. Павлик ще трохи постояв, але шлунок таки настирливо вимагав їжі, що він не витримав і попрямував до кухні. Мама спокійно їла. «А ти не прийшов не їсти? Недобре, не мий руки, не сідай і не їж». У Пашки в голові знову все перемішалося. Він стояв з широко розплющеними очима, його нижня щелепа відвисла. Що робити? Що сталося з мамою? Може, вона занедужала? Чи, може, сам Павлик захворів? Найголовніше ж він не знав, що може робити і що робити не слід. Ну що, ти не стоїш і не сідаєш, і не їси, і не мовчиш? Абсолютно спокійно сказала мама. Раптом Павлусеві сяйнула думка. У мами якась дуже рідкісна хвороба. От тільки яка? Хлопчик вирішив побігти до Дмитра Івановича, сімейного лікаря, і покликати його на допомогу. Через хвилину він уже мчав вулицею до будинку лікаря. Дмитро Іванович був удома. Він відразу погодився піти і подивитися, що трапилося. Щоправда, спершу зателефонував Павликовій мамі. Під час їхньої недовгої розмови лікар якось дивно поглядав на свого гостя.
Це через мене занедужала мама, раптом зрозумів хлопчик. Вдома лікар замість того, щоб оглядати маму, пив разом з нею чай і все вихваляв яблучний пиріг. Коли він зібрався йти, Павлусь схопив його за рукав і пошепки запитав, що з мамою. З твоєю мамою все гаразд, а от з тобою, друже мій, справи кепські. Подумай про це. Павлик розгублено дивився лікареві вслід. Це, мабуть, у мене щось із слухом. Може, мама говорить все правильно, а я неправильно чую, думав він. Ти не втомився, як видно, то не, тоді не йди гуляти, поплескала мама його по плечу і пішла в сад. Я дізнаюся, в чому тут справа, вирішив Павлик, і якщо я винен, то виправлю все сам. Перше, що він зробив, це поїв, бо дуже вже зголоднів. Після обіду хотів побігти в сад, аби подивитися, як почувається мама, але раптом згадав, що тепер, коли мама хвора, він повинен допомагати їй. Хлопчик помив посуд, прибрав зі столу і підмів підлогу. Коли він вибіг у сад, побачив, що мама зрізає відцвілі квіти троянд. Павлусь одягнув садові рукавички і зібрав колючі зрізи у смітник. До самого вечора він допомагав мамі робити різні справи. «Чому ти не йдеш гуляти?» – запитала мама. Знову починається, подумав хлопчик. Раніше вона запитувала навпаки, чому я постійно гуляю, значить, вона ще хвора. Я хотів тобі допомогти, тихо промовив він. Спасибі, ти допоміг, а тепер можеш відпочити. Справді? Справді. Здається, мама одужала, зрадів він. Ну, тепер я можу піти пограти з хлопцями у футбол. Так чудово закінчився цей день, але за одним днем настає інший. І ось він уже прийшов, а Павлусь і досі ніжиться в ліжку. Я вчора багато працював, мама вже здорова. Можна сьогодні трохи полежати, думав він. Павлику, ти вже прокинувся? Почувся мамин голос. Ні, я ще сплю, ліниво потягнувшись, сказав Павлик. А, ну, тоді не вставай, не вмивайся, не йди, не снідай, не я на тебе не чекаю. Павлусь схопився, мов ошпарений, ось знову починається. Він швидко застелив постіль, вмився і, квапливо поснідавши, помив посуд, прибрав на кухні. З того часу так і повелося. Тільки-но Павлик забуває, що треба бути слухняним, у мами знову появляється хвороба. Все вимовляється навпаки, але варто йому одуматися і почати чинити правильно, все ставало на свої місця. І що це за недуга така, ви не знаєте, друзі?